Відповідно, доданий збережений растер ви можете переглянути у вікні QGIS. Побудуємо тепер растер ухилів. Для цього використаємо інструмент Slope. Зверніть увагу, що в QGIS доступно два інструменти, вони фактично є аналогічними. Один знаходиться в групі Raster Terrain Analysis, інший в групі GDAL. Той інструмент, який знаходиться в групі GDAL, має трошки більше розширених налаштувань. Давайте виключимо його. У діалоговому вікні в полі Input Layer необхідно вказати растер, на основі якого буде побудовано карту ухилів, в нашому випадку це TinDip Clipped. І далі є можливість задати додаткові розширені параметри. Які параметри нам будуть цікаві? Перше, це чекбокс Slope Expressed as Percent Instead of Degrees. Якщо цей чекбокс не ввімкнуто, то значення ухилу в кожному пікселі растру, який ми отримаємо, буде розраховано у градусах. Якщо ми включаємо цей чекбокс, то значення ухилу буде розраховано у відсотках. І також корисним може бути чекбокс Compute Edges. Якщо ми його включаємо, то відповідно при розрахунку буде враховуватися також і грані растру, тобто буде відбуватися рівномірний розрахунок з використанням країв растру значення ухилів. Всі інші налаштування залишаємо без змін. Також у полі Slope ми можемо вказати, куди зберегти результуючий растер. Давайте його збережемо у робочу папку WRaster, назвемо його Slope Dip. Натискаємо «Зберегти» та запускаємо процес побудови карти. Закриваємо вікно і бачимо, що в результаті в нас утворився растровий шар Slope Dip. Ми отримали загальний растер ухилів. Використовуючи інструмент інформації, ви можете отримати інформацію про значення ухилу в будь-якому пікселі, в будь-якій точці растру. Наступна задача, яка стоїть перед нами, це класифікувати растер ухилів за визначеними нормативними групами. Групи ми будемо виділяти три. Це сприятливі для будівництва, малосприятливі для будівництва і несприятливі для будівництва із відповідними значеннями ухилів. Для класифікації растру ми виберемо функцію Reclassify by Table. Фактично цей інструмент утворює в результаті новий класифікований растер за тими умовами, які ми задамо. В полі Raster Layer ми вказуємо вхідний растер, який буде класифіковано, в нашому випадку це Slope Dip. Далі в полі Reclassification Table ми вказуємо умови, за якими будемо класифікувати растер. Давайте туди перейдемо. Для того, щоб задати першу умову, необхідно натиснути кнопку Add Row – додати рядок. Додається рядок, де в полі Min ми маємо вказати мінімальне значення для пікселів, в максимум максимальне значення пікселів, в межах яких буде визначатися група класифікації. І value – це значення, яке буде присвоєно всім цим пікселям в результуючому растрі.
Наприклад, давайте задамо умову для в нас сприятливих для будівництва територій. В даному випадку це значення ухилів від 0,5 градусів до 0,8. І це в нас буде умовно перша група. Тобто всім пікселям вхідного растру від 0,5 до 8 буде призначено 1. Тепер зверніть увагу на такий нюанс. Як визначити, чи в нас 0,5 буде входити в цю групу, чи тільки всі більше 0,5? І аналогічно, чи 8 входить в цю групу, чи тільки всі більше значення 0,5. Давайте поки що натиснемо ОК і звернемо увагу на випадаючий список в полі Range Boundaries. В цьому випадаючому списку ми можемо задавати якраз оці параметри, чи буде мінімальне чи максимальне значення включатися чи не включатися при визначенні рядку умови. Давайте оберемо значення, що мінімальні в нас входять, а максимальні ні. Відповідно, вибираємо це у випадаючому списку. І повернемося до нашої групи. Тепер в нас в першу групу будуть входити всі значення пікселів від 0,5 включно і до 0 до 8 не включаючи. Задамо другу групу для мало сприятливих для будівництва. Натискаємо кнопку Add Row, додати рядок. І в цю групу у нас в першу чергу входили всі значення від 0 градусів до 0,5, тому задаємо 0, 0,5. Звертаємо знову увагу, що у нас 0 включно, 0,5 ні. І значення буде в нас для цієї групи 2. І також в другу групу у нас входили значення від 8 до 15. Тому додаємо ще один рядок і задаємо тепер значення 8, 15. І також задаємо для цієї групи пікселів значення групи 2. І у нас залишається третя група, це несприятливі для будівництва, вони у нас визначалися від 15 градусів і вище. Щоб задати значення вище, оберемо таку комбінацію inf, яка визначає якби безкінечність, тобто все, що більше. І призначимо для цієї групи просто значення 3. Натискаємо ОК і можемо запустити інструмент. В результаті роботи інструменту ми отримуємо класифікований растер, який має значення пікселів чітко 1, 2 або 3. Використовуючи інструмент інформації, ви можете це перевірити самостійно. Обріжемо тепер отриманий растер по межі населеного пункту, тому що такі території нас цікавлять в межах населеного пункту. Для цього використаємо вже знайомий інструмент Clip Raster by Mask Layer. Вхідний шар у нас буде Classified Raster. Растер маски, по якому ми будемо його обрізати, це межа населеного пункту. Також не забувайте вказати чекбокс Keep Resolution of Input Raster. І давайте одразу збережемо результат в нашу робочу папку. Save to File, папка WRaster. Назвемо растер RCL перекласифіковані, та, растер для дибинців, натиснемо "Зберегти" та Run. Результат буде додано до QGIS. Тимчасовий растер можемо одразу класифікований видалити, він нам більше не потрібний. І давайте зайвий просто відключимо. І ви можете бачити утворений обрізаний растер. Давайте розфарбуємо, візуалізуємо наш растер. Для цього перейдемо до властивостей цього шару, вкладка Symbology. Оберемо тип Single Band Pseudocolor. І тут ми можемо задати різні режими розфарбування у полі Interpolation. Зокрема, тут є доступний Exact режим, тобто точне значення. Зверніть увагу, що ми тут можемо кожному value присвоювати конкретне значення і йому конкретне відображення, конкретний колір. Наприклад, один такий колір, два інший тощо. Далі є режим Discrete, тобто в цьому режимі, зверніть увагу, ми якби задаємо фактично різним групам різне відображення. Всім групам, значення яких менше, ніж, наприклад, 1,23, буде один колір, всім групам від 1,23 і менше 1,46 інший тощо. І в нас є ще режим Linear, в якому просто ми матимемо такий плавний перехід у візуалізації в кольорах. Оскільки в нас растер має чітко три значення, це значення 1, значення 2 та 3, то нам доцільно використати ось режим Exact. Давайте видалимо всі значення, які автоматично були утворені, і додамо нове. Спочатку додамо значення для відображення групи сприятливих територій. Сприятливі території для будівництва в нас мають значення 1. У полі Label ми можемо задавати підпис для цих територій, які будуть у нас візуалізуватися, так, для QGIS. Напишемо "сприятливі". І для цих територій можемо задати колір, який нам потрібен. Давайте задамо, наприклад, зелений. Додаємо наступну групу, це буде група малосприятливих територій для будівництва, значення пікселю для цих груп у растрі 2. Підпишемо їх як малосприятливі і задамо колір, до прикладу, ось такий блідий червоний. І додамо третю групу. Третя група – це в нас несприятливі території. Задамо для них теж підпис "несприятливі" і розфарбуємо їх у червоний колір. Натискаємо ОК і можете оцінити, як візуалізувався отриманий растер. Маючи класифікований растер та інформацію про розміщення сприятливих, малосприятливих та несприятливих територій за ухилами для будівництва, доцільно нам тепер отримати інформацію про кожну площу таких територій. Для цього ми використаємо інструмент, який називається Raster Layer.
Unique Values, який дозволяє фактично для кожного значення пікселю растру отримати інформацію про, в тому числі, площу. Викликаємо цей інструмент. У полі Input Layer, тобто необхідно вказати, для якого растру ми хочемо отримати статистичну інформацію, в нашому випадку це ReclDiv. Все інше залишаємо без змін та натискаємо Run, запустити. В результаті у вас відкриється ось таке посилання, клікнувши на яке ви можете переглянути статистичну інформацію по растру. І ми бачимо, що у нас сприятливі території займають площу близько 102 гектар, несприятливі займають приблизно площу 135 гектарів та малосприятливі приблизно 124 гектари. Розрахувати статистику по растру можна іншими способами. Наприклад, використаємо інструмент Zonal Histogram. Цей інструмент розраховує статистику на основі растру в межах певного векторного шару, і в результаті ми маємо векторний шар із новими атрибутами, статистичною інформацією по растру. В полі Raster Layer необхідно вказати, на основі якого растру буде розрахована статистика. В полі Vector Layer необхідно вказати, в межах якого векторного шару. В полі Output Column Prefix стандартно записується префікс, який буде використовуватися для атрибутів із статистикою. Ви можете його описати свій. Натискаємо Run. І в результаті виконання операції буде додано до QGIS новий тимчасовий шар із векторними даними та статистикою по растрам. В нашому випадку, відповідно, площею територій, які є придатними, малопридатними та непридатними для будівництва в розрізі ухилів. Крім того, маючи подібні статистичні дані, ми можемо їх візуалізувати у вигляді діаграм. Давайте спробуємо це зробити на прикладі отриманого шару Output Zones. Перед тим, як ми спробуємо для цього шару додати діаграму, давайте скопіюємо налаштування стилів для цього шару із шару межа населеного пункту. Просто скопіюємо та, відповідно, вставимо. Перейдемо до властивостей шару, вкладки Diagrams, діаграми. У цій вкладці ми можемо будувати діаграми, використовуючи атрибути шару. Розглянемо загальні можливості налаштування діаграм. Вгорі випадаючому списку ми можемо обрати тип діаграми, яка нам потрібна. Якщо ми оберемо No Diagrams, то діаграма не будується. Також можемо обрати кругову діаграму, текстову, гістограму або у вигляді блоку. Наприклад, оберемо кругову діаграму. Для всіх цих діаграм доступні однакові вкладки із налаштуваннями, деякі можливості щодо налаштувань можуть трошки відрізнятися. У вкладці Attributes атрибути ми можемо обрати, які атрибути ми будемо використовувати для побудови діаграми.
Зліва у вікні ми виділяємо потрібний атрибут, натискаємо кнопку «Додати» у вигляді плюсика, і відповідно в правому вікні цей атрибут додається, тобто він буде приймати участь у побудові діаграми. Так ми можемо виділяти потрібні нам атрибути, додавати їх. Якщо додали якісь лишні, можемо їх видаляти. А також ми можемо у вікні їх змінювати місцями, тобто перетягувати. Окрім того, тут ми можемо для поля Legend задавати назву, тобто як в легенді, в тому числі у шарі Layers або в подальшому при налаштуванні карт, наприклад, для друку, тощо в нас будуть підписуватися ці блоки в діаграмах. І давайте змінимо ці назви. Наприклад, для ГІС 101, тобто це в нас група придатні території, ми можемо задати для виведення у легенду таку назву «Придатні». Для ГІС 102 малопридатні, для ГІС 103 непридатні. Також ми можемо задати потрібні нам кольори. Давайте для цього вікно налаштувань трошки здвинемо вбік. Клацаємо два рази на потрібне умовне позначення, на потрібний колір, який ми хочемо змінити, і будемо брати ці кольори вже з нас існуючих налаштувань, використовуючи інструмент піпетки. Наприклад, для придатних ми обираємо зелений колір, для малопридатних у нас це рожевий колір і непридатні в нас це червоний колір. І таким чином налаштовуємо відображення основне діаграми. Наступна вкладка Рендеринг. Тут доступні додаткові налаштування щодо видимості, обведення діаграми тощо. Далі йде вкладка Size, розмір. Тут ми можемо налаштовувати розмір для діаграми. Є два варіанти: фіксований розмір та масштабований розмір. Фіксований розмір – це коли у нас для будь-якого випадку завжди розмір діаграми самої буде фіксований. А масштабований розмір в нас дозволяє будувати діаграми різного розміру в залежності від певного атрибуту. Наприклад, якщо б у нас було декілька об'єктів, для різних з цих об'єктів ми хочемо побудувати діаграми, ми могли би обрати атрибут, на основі якого ми будемо будувати ці діаграми, від якого буде залежати їх розмір. Наприклад, там, якщо це населені пункти або області, ми для них будуємо такі діаграми, то це може бути атрибут населення, і там, де буде більше населення, тобто в області або інша адміністративна одиниця, там розмір самої діаграми буде більшим.
І таким чином ми обираємо атрибут, на основі якого у нас розмір діаграми буде масштабувати. Також ми можемо вказувати розмір самої діаграми, який буде у нас вже масштабуватися по відношенню до самого атрибута, та максимальне значення в самому атрибуті визначається. Оскільки в нас один об'єкт, одна територія населеного пункту, для якої ми будемо будувати діаграму, ми виберемо фіксований режим побудови діаграми. Ну і задамо розмір. Давайте, наприклад, оберемо розмір 50. Натиснемо «Застосувати» і можемо побачити, що відповідно діаграма побудована. Давайте трошки здвинемо в бік карту, знову повернемось до властивостей і переглянемо наступні вкладки. Далі йде вкладка Placement, тобто розташування. Тут ми можемо задавати режим розташування діаграми. Наприклад, в центрі або навколо центроїду, ну, відповідно, вказувати відстань, так, навколо центроїду, на якій буде відображатися ця діаграма. Всередині полігону або використовуючи периметр тощо. І також є ще дві вкладки, це вкладка Options, вона доступна для деяких видів діаграми, а також вкладка Legend, легенда. Чи відображати легенду у QGIS для діаграми. Ну, зараз ви бачите, що в шарі з'явилися якби додатково, так, опис легенди. Якщо ми цей чекбокс приберемо, то відповідно цей опис зникне. Ви можете самостійно ознайомитись з різними типами діаграми та спробувати їх побудувати.